Якими наслідками можуть обернутись постійні непорозуміння та бійки у родині? З яких причин батько наважиться вкоротити життя власному сину? Цей кривавий злочин стався уночі на початку листопада 2019 року у маленькому селі Тихонівка, що на Черкащині. До будинку, де жило подружжя Надії та Володимира Павленко із дорослим сином Віктором, в гості завітав сусід, якого відтоді живим вже ніхто не бачив. Лише на ранок тіло бідолашного знайшли прикопаним у вигрібній ямі. Проте мешканці не змогли одразу зрозуміти, кого саме було вбито, адже коли вони наблизились до ями, звідти виднілась лише половина ступні загиблого, а тіло було понівечене до невпізнанності.
Він такою злостю був збитий. Коротше, ззаді сантиметрів 6 така тріщина розтріщина по голові, і разів 7 ударів нанесено по голові. Що там забризкано все подвір'я, в крові все. По лиці людини пізнати не можна було.
У цій страшній трагедії звинуватили господаря будинку Володимира. Не забудьте підписатись на канал та натиснути на дзвіночок, щоб бути в курсі нових відео. Убивство 62-річного Павла Довгаля стало справжнім шоком для односельців та родичів загиблого. Родину та знайомих чоловіка дуже цікавило, як і чому він опинився на подвір'ї свого вбивці, адже тісних дружніх стосунків вони не мали.
Оце я тут так трошки тут ногою, оце був прикидано все. Нога виглядала трошки і все.
Павло проживав самотньо у власному будинку неподалік. Його дружина померла, а троє дітей були вже дорослі, навідувались на вихідні та завжди тримали зв'язок із батьком по телефону. Знайомі дуже поважали чоловіка, відгукувались про нього як про дружелюбну, неконфліктну та хазяйновиту людину. Він завжди був готовий прийти на допомогу. Першою запідозрила щось неладне донька потерпілого Наталія. Вона звикла, що декілька разів на добу вони із батьком розмовляють по телефону. Але не сьогодні. Вже довгий час батько не відповідає на дзвінки. Близько 10-ї вечора вона вирішила зв'язатись із колегою по роботі Павла. Але чоловіка там не було. На наступний день, після того, як співробітниця дізналась про знайдене тіло, вона сповістила голову села, що діти Павла вже довгий час не можуть зв'язатись із батьком. Староста набрав номер зниклого та почув сигнал телефону у вигрібній ямі.
Тож як і чому все це сталося? Володимир, якого звинуватили у вбивстві сусіда, мав досить складні стосунки із своєю дружиною та дорослим сином. Із їх свідчень, батько часто пиячив, погрожував та бив жінку, завжди мав багато претензій до сина Віктора та часто виганяв їх на вулицю. Того рокового дня батько із сином сильно посварилися. Щоб не провокувати Володимира своєю присутністю, Віктор пішов ночувати до старої хати, яка знаходилась неподалік. Дружина убивці прибрала будинок, погодувала худобу та близько п'ятої пішла на ночівлю до старенької сусідки, якій потрібна допомога через хвороби та високий тиск. Того вечора Володимир зібрав у своєму будинку приблизно 5 чоловіків. Вони вирішили відпочити у відомому розумінні цього слова. За свідченнями односельців, Павло також був там присутній. Після великої кількості випитих пляшок чоловік вже мало розумів, що відбувається. До цієї жахливої події він часто погрожував убити свого сина та згодом вкоротити собі віку, адже сварки та бійки між ними тривали вже багато років. Пізньої ночі, після того, як усі вийшли з будинку, Володимир знайшов на подвір'ї металевий прут та вирушив на пошуки свого сина, аби здійснити вже давно запланований злочин. Але у стані сильного алкогольного сп'яніння сплутав стоячого біля будинку сусіда із Віктором та наніс чоловіку мінімум 6 ударів по голові. Розуміючи, що самостійно приховати сліди скоєного злочину йому скоріше за все не вдасться, адже у убивці була лише одна повноцінно працююча рука, він вирушив на пошуки допомоги. Уночі Володимир прийшов до своєї жінки та запевнив її, що вбив Віктора, їх сина. Дружина поспіхом зібралась та вирушила до свого дому. Усередині двору вона побачила тіло чоловіка. Їй стало зрозуміло, що це не Віктор, але опізнати померлого було неможливо, адже обличчя було сильно понівечене. У цей час Володимир благав її допомогти сховати тіло, але жінка сильно злякалася за своє життя та вибігла з подвір'я в пошуках свого сина.
Він мені сказав, що вбив, тільки каже, що сина вбив.
А оказується, що я побігла, син живий.
Переконавшись, що із ним все в порядку, та розповівши, що відбулося, просто пішла досипати. І лише о 10 ранку Надія у супроводі сестри чоловіка звернулася до поліції, повідомивши про знайдене тіло.
Вона прийшла, ця дружина, побачила, що батько мій убитий. Та вона його потрогала, перевернула, сказала: ні, це не мій син. Розвернулася і пішла додому. І аж із своєю сестрою, це в 10 утра, пішли до голови сільської ради, сказали, що це так і так случилось.
Але у цій справі є багато питань. Діти загиблого не можуть повірити, що людина із каліцтвом змогла б самостійно перенести тіло їх батька з центру подвір'я до вигрібної ями та так акуратно та вміло прикопати тіло однією рукою.
Він з одною рукою, взагалі вона в нього не робоча, і мужчина вже він пожилий, ну, він би батька не затягнув би до гною, це він робив не один. Йому допомагала супруга його.
Так, звісно, можна подумати, що убивця не ніс свою жертву на плечах, а просто перетягнув його до потрібного місця. Проте криміналісти не знайшли слідів волочіння тіла по землі. І з такою погодою та особливостями ґрунту вони б мали залишитись. Саме через це підозри і впали на дружину Володимира, Надію, та її сина, адже інших людей, які б могли стати співучасниками злочину, у той момент поруч не було. Деякі односельці переконували правоохоронців, що нібито бачили, як Надія прямувала о 5 ранку до свого будинку, де її чекав чоловік, аби приховати сліди скоєного.
Він ще на коні сів і поїхав, чи Павло вдома, чи Павло не вдома. І доїхав до магазину, і він розвернувся.
Є ще одне питання – чому дружина не звернулася до поліції одразу? А натомість перевірила, чи живий її син, та вирушила спати, а на ранок прийшла поратися до свого дому, ніби нічого не трапилось. Та й взагалі, до поліції вона звернулася не самостійно, а у супроводі сестри убивці, яку випадково зустріла вранці біля крамниці та розповіла їй про побачене тіло у дворі. Це викликало велику кількість підозр щодо участі жінки у скоєному. Сестра Володимира стверджувала, що саме дружина та її син довели брата до такого жахливого злочину.
Очевидці розповідали, що Надія по-справжньому боялась саме свого сина, а не чоловіка. Він також мав проблеми із алкоголем, погрожував матері сокирою, вкрав із будинку дуже багато речей та вимагав з батьків гроші. Син загиблого підозрював і Віктора у злочині. Для нього стало дивним, що односельці бачили чоловіка разом із Павлом того вечора. Нібито вони прямували разом до будинку, де відбулося убивство. Проте Віктор заперечував свою присутність. Та й взагалі, чому чоловік вирішив ночувати не у власному домі, а у аварійному післявоєнному будинку прабабці, без опалення та зручностей, у якому єдине, що було, це невелике ліжко. Усі підозри родини та односельців розвіялись лише після того, як Надія та Павло пройшли тест на детекторі брехні.
Той син мені нічого не винен, і я нічого не винна. Якби він сказав, що син винен, друге діло. Він не винен. Він взагалі його тут і не було.
Винним у скоєному злочині правоохоронці визнали лише Володимира, але детально перевірили алібі усієї родини. Та й взагалі у цій справі особливо дивує те, із якою жорстокістю та ненавистю скоєне убивство. Було зрозуміло, що вже після перших ударів Павло був мертвий, але злочинець не спинявся та продовжував наносити удар за ударом. Тільки уявіть, Володимир був переконаний, що вбиває саме власного сина. Які страшні події повинні були змусити батька так безжалісно та жорстоко розправитись із Віктором.